Церква наша в честь Симона Стовпника, в якій ми у десятому році відсвяткували сто років. Ну, вже за, за, де, за часи української незалежності ми провели відповідні ремонти з надвору, перекрили церкву, купол повністю верх, дерево поміняли все, зробили фасад церкви. Ну, тепер ще потрібно нам всередині провести розпис храму, обновлення розписі храму. Народ, люди ходять на церкву, відвідують богослужіння, допомагають на ремонт храму, відкликаючи на всі мої потреби. Збираємося на молитви, особливо останнім часом на молитву за Україну, за наше військо молимося. Відповідні жертви ми проводили на Майдан, тепер на армію нашу відповідні жертви допомагали і фінансові, і, і продукти, і все, хто що міг, збирали, здавали на допомогу нашому війську.
Тут, в цьому місці, в місті Яворові, ми організувалася громада від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. На протязі п'ять-шість років ми молилися на хатах, на в різних будинках людей-парафіян, православних людей. А вже в двохтисячному році я купив подвір'я, викупив сам і вже при допомозі парафіян збудував оцю святиню. У дві тисячі четвертому році митрополит Львівський Макарій освятив оце храм Божий в честь Почаївської ікони Божої Матері. І вже на протязі десяти років того, того року, ювілейний рік для нас, десять років, як ми посвятили храм, як митрополит благословив нам то місце святе для звершення богослужень. З кожного дня, з кожного року, я кажу, потрошки люди збільшуються, ходять, православних. Ну, звичайно, нам було православним тут трудно в Яворі, тому що на протязі від дев'яносто першого року по дев'яносто восьмий, дев'ятий рік ні одної православної церкви не було в Яворові. Є шість греко-католицьких церквів і один римо-католицький костел. Тому було дуже тяжко, щоб заснувати тут громаду. Але, будучи в Почаєві, я отримав благословення від одного старенького монаха, який сказав: в честь матінки нашої Почаївської назви храм, і вона поможе, збудуєш і зробиш все. І всі ті лихоліття, які ми провели на протязі тих десяти літ, дали нам силу, можливість молитися. І саме, як бачите, наш образ ще приймає, не є ювілейно е, цим вінком десятилітнього ювілею, що ми моїли її п'ятого серпня, ми відсвяткували десять років нашій релігійній громаді.
Не уклони серце моє в словеса лукавствія, не вшивати вини.
Ми почали будувати в цьому місці наш український храм Української автокефальної православної церкви. У дев'яносто першому році, третього травня, ми, закуп-, ми купали фундамент і закопали хрест, освятили місце на третій день Пасхи, а вже на Покрову в дев'яносто першому році ми вже війшли в храм і почали перше богослуження. В дев'яностих роках митрополит Петро Петрусів освятив, дев'яносто п'ятий дев'яносто сьомий рік приїжджав два рази, освячував цей храм. І з цього часу почала існувати наша громада. Нараховується вона приблизно сто двадцять номерів, ходить до нас православних людей. І за ці, за ці роки багато народилося українців православній, як кажуть, вірі. Багато є таких, хто і змішані сім'ї, родини приходять. Раз ідуть до нас, другий раз йдуть до греко-католиків на молитву. І отак живемо.
Що землі просідеся на землі, раз точишся.
Село називається Чернилява, де я вже служу з дві тисячі четвертого року. Церква будувалася всіма парафіянами, всі складалися, ніде ми не ходили, ніде не просили, всі люди зносили кошти. Таким чином і церкву гуртом побудували. Майстри були всі з нашого села. Таким і якраз цю церкву побудували так, як Бог приказує. Ніде не ходили, тільки, кажуть, всіма, що своїми силами зробили.
Храм вже будувався за часів незалежності України. Значить, в дев'яносто шостому році, значить, в час, коли, значить, оці були неспокій міжконфесійний, значить, громада наша вирішила будувати новий храм. От, і на цьому місці вирішили побудувати цей храм. Почали ми будівництво у дев'яносто шостому році, практично весною був заложений камінь під, під будівництво цього храму. От, і е, в двохтисячному році практично будівництво храму за чотири роки з половиною було завершено, і дев'ятнадцятого серпня на Преображення Господня був освячений цей храм. От, а громада в нас така дружня, от, старається, як бачите самі, що в храмі Божому завжди чистота і порядок, стараються прислухатися до пастиря і виконувати свої християнські обов'язки для того, щоб було нам всім тут приємно в цьому храмі Божому е, звершувати свої молитви і приносити жертви Господні. Так.
Церква побудована, камінь заложений в вісімдесят дев'ятому році, один із перших в нашому районі, отцем Володимиром Кобзяком, який був переді мною настоятелем. Тут нова церква побудована, я другий настоятель. Громада у нас Української автокефальної православної церкви, православна. Село не є дуже поділене, складається скульптурна система, але незважаючи на це, що хутір від хутора по два-по три кілометри, до церкви люди ходять. Практично з кожної будівлі є двоє-троє людей постійно в церкві. Діти, батьки беруть дітей, діти беруть батьків, якщо батьки не хочуть. Церкву, та церкву відвідують дуже гарно, церква на кожних богослуженнях. Вона є побудована маленька, бо тут ще чуть-чуть добудували взаду, бо не вміщалися люди, але активну участь у житті церкви, можна сказати, так беруть, бо за десять років кругом церкву обгородили, бруківку поклали, зверху церкву зробили, всередині ми тут помалювали. Ходять до храму, хочуть, щоб храм був гарний, прекрасний, щоб все можна було гордити. Хто би не... Ну, ми в'їжджаємо в село, зустрічає нас церква. Покровительство нашого рівноапостольного князя Володимира тут постійно є присутнє. Ну і ласка Божа в храмі, на людях, на селі відчутна. Каплича посвячена на День Святої Тройці, другий день Зелених свят, День Святого Духа. Капличку за два роки тут люди побудували, бо їм було далеко ходити. Вони ходили в село Чернилява, сусіднє село. У дві тисячі дев'ятому році мене сюди призначили настоятелем, де я тут правлю, опікуюся цією капличкою, парафіянами. Тут капличка невеличка, людей небагато, дванадцять хат, але коли є богослуження, вони регулярно відвідують. Знаєте, інколи я жартую, чому до мене не ходять, вони говорять, що в себе церкви вони постійно є.
Колись мій дідо їздив тут, будували ще за Польщі, ще будували. А потім, коли Польщу вивезли, в сороковому році вивезли поляків, надіслали тих людей сюди, з, з того, з полігону, бо там полігон зробили, де вони жили. Тоді наш, мій батько був тут в церкві паламарем і привіз священника, і освящували на двадцять перше вересня Матки Пресвятої Богородиці, освятили церкву тут. І так потихоньку, потихоньку отець Дмитро будував церкву, помалював, то малював він, отець Дмитро малював церкву. А потім дали Володимира, другого священника, то він зачав іконостас.
А вже отець Микола вже підробляв, бо каже, що там ти було е, на тому гарніше, щоб гарніші образи були, то отець Микола вже наш поправляв. Дзвіницю ми поставили, теж грошей вийшло багато, але старалися. У нас є сорок сім хат. Так на, на повному рахунку сорок сім хат є. То таке. Але якось стараємося, робимо, їздимо, і священника просимо, що отець, давайте, давайте, помагайте.
Церква наша була збудована, як по тих всіх е- паперах, що то ми знаємо, була збудована в тисяча сімсот вісімнадцятому році. Була війна, були ті всі, і було багато зруйновано. Але потім наші люди самі взялися за ту роботу. Почали церкву, думаємо, нас грошей багато немає. Давай домуруємо трошки. Добре. Пішло далі трошки, там домурували, там домурували. Що? І нас вийшло, що ми без архітектора поставили, що потім дійшло всередині, давай розбирати. Ну, вона би майже постояла, ну якби так, ніхто вже не втручався, і вже не, її би вже не було, розумієте? Ну, а потім так люди своїми силами потихоньку зібралися. І копійка до копійки, копійка до копійки, і своїми силами нас не було бригад. У нас була одна бригада, що щекатурила церкву. Ото. І друга бригада, що робила нас контур. Оце і все. А остальне всі наші майстер Ярослав Кохман, буде голова Микола Карплюх, то їх заслуга, бо, тому що людей зібрати, мобілізувати, то теж треба. Отаке.
Храм святого великомученика Димитрія в селі Мальчиці був збудований тисяча дев'ятсот восьмого року за проектом відомого архітектора Василя Нагірного. Особливістю є те, що хра-, вікна в куполі є арками зроблені. Це відрізняє Мальчицький храм від інших проєктів храмів, збудованих за проектом Василя Нагірного. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році громада села Мальчиць одностайно перейшла в лоно Української автокефальної православної церкви. І це стало важливим моментом в розвитку громади. Громада залишилась монолітною, єдиною і неподіленою і по наші дні.
Протягом тих останніх двадцяти п'яти років було зроблено багато робіт як всередині, так і зовні храму. Українська автокефальна православна церква стала тим духовним стержнем, який об'єднав всіх вірних села Мальчиці довкола храму, молитви за єдність держави, за єдність церкви.